Верховна Рада схвалила законопроект 13634, метою якого є позбавлення права на відстрочки студентів старших 25 років. Вітаю, друзі! Мене звати Карина Романишин, я практикуюча адвокатка у сфері військового та мобілізаційного права. І сьогодні ми говоримо про те, що саме прийняла Верховна Рада на першому читанні. І чи це дійсно означає те, що студенти віком старші 25 років можуть втратити своє право на відстрочку. Але перш ніж розпочати, дуже прошу поставити вподобайку під цим відео, щоб в мене було ще більше мотивації ділитися з вами корисною інформацією. Метою даного законопроекту є зменшення кількості студентів, які, на думку Верховної Ради, умисно зловживають своїм правом і вступають на навчання. Але, як ми знаємо, що Конституція України гарантується кожному право на освіту. Проте, дійсно, у деяких випадках воно може бути обмежене в умовах воєнного стану. Взагалі, цей законопроект, що він має під собою на меті? По-перше, хочуть обмежити право на відстрочку студентів, яким більше 25 років і які здобувають професійну чи професійно-технічну освіту, тобто все те, що в нас є нижче бакалавра, і таку освіту вони можуть здобувати в училищах або у коледжах. Ті, хто навчаються у університетах, інститутах, здобувають ступень бакалавра, ступень магістра, ступень аспіранта чи докторанта, до вас це обмеження не застосовується. Єдине, що може застосовуватися до тих, хто здобуває вищу освіту, це те, щоб термін цього навчання він був безперервний. Тобто, якщо бакалавр у нас це є 4 роки, тобто цих 4 роки людина має відвчитися і не брати ніяких академвідпусток, тим більше не відраховуватися і не поступати знову. І, до речі, оце про відрахування і поступлення знову, то тут якраз ось цей законопроект 13634 хоче позбавити можливості оскаржувати ось ці відомості про порушення рівнів здобуття освіти, які ми бачимо у довідці ЄДЕБО, де зазначається так порушує, ні, не порушує, до суду, тому що зараз реально дуже багато таких судових справ, зокрема і в моєму провадженні, і ці всі справи, вони є виграшні. Єдине, що вони дуже довго слухаються. І саме ось це, що адвокатська спільнота дуже активно захищає права там чоловіків і студентів саме з цією метою і прийняли, зокрема, цей законопроект. Що відбулося у нас на першому читанні? Те, що ми чули якраз 12 чи 11 вересня було схвалено такий законопроект у Верховній Раді. Найперше, що ми маємо розуміти, що ще раніше цього строку вже на сайті Верховної Ради у картці законопроекту 13634 був науково-експертний висновок, згідно якого не всі положення ось цього законопроекту відповідають вимогам закону і до них є певні зауваження. І одним із таких зауважень було саме зауваження щодо порушення принципу недискримінації. Тобто тут, в цьому науковому експертному висновку, прописали, що ось цей законопроект, хоча не прямо, але порушує все-таки принцип недискримінації, оскільки в цьому законопроекті прямо не вказано про вік 25+, але вказано завуальовано про вік базової військової підготовки. Тобто ми розуміємо, який це у нас є вік, і відповідно ось тут є зауваження до того, що не може бути дискримінації ані за віком, ані за статтю і так далі. Тобто ось тут ми можемо принаймні очікувати, що будуть якісь зміни. А от що стосується можливості ось тепер оскарження ось цих довідок ЄДЕБО, то все-таки хочуть внести зміни в статтю 23 і замінити на вже здобутий рівень освіти, який раніше був здобутий, на здобувався. Тобто все-таки одне слово міняє всю суть. Тобто, коли в нас є здобутий рівень освіти, це ми розуміємо як завершену дію, завершений процес, який закінчується отриманням диплому. А хочуть внести такі зміни, які відповідають, в принципі, позиції Міністерства освіти і науки, яку вони висловлюють у своїх відзивах на позовні заяви в судах, де вони говорять про те, що ні, що тільки якщо він навчався, але був відрахований, це вже є порушення ось цієї послідовності здобуття освіти. І, в принципі, це хочуть узаконити, ось такі слова Міністерства освіти. І до цієї позиції у цьому науково-експертному висновку немає жодних зауважень. Тобто ось тут, в цьому моменті, так, може дійсно бути внесені зміни. Щодо віку, то все-таки чекаємо, як ці зауваження будуть враховані, тому що ось цей документ, кінцевий документ першого читання, все-таки там зазначено, що законопроект готується до другого читання, але обов'язково мають бути враховані ось ці зауваження, в тому числі зауваження, що стосується порушення принципу недискримінації. Як воно буде і надалі, вже будемо бачити, а у коментарях я хочу почути вашу позицію стосовно цього.